Це компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Це Audi Q5 S-Line, 3 літра дизель. Автомобіль приїхав з Америки, має хорошу комплектацію, преміум музика Bang Olufsen, 4 склопідйомника, пам'ять сидіння, такий шкіряний салон, 253 тисячі пробігу у автомобіля. В нас є всі асистенти, S-Line кермо, круїз-контроль адаптивний, підігрів 4 сідушок, кнопочка старт-стоп, допомога при спуску, чорна стеля, панорама. Дуже класний стан на даний пробіг. Гарний коричневий салончик. Коричневий колір авто. Так виглядає ззаду. Хороша резина, хороші диски. Даний автомобіль можна придбати місто Львів, Кільцева 60. Є невеличкі притертості пошкодження, але й ціна буде гарна. Тому Львів, Кільцева 60, приїхали, потестили і купили. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, можливо, доставка в будь-яке місто, можливо, дистанційна перевірка на СТО. Кільцева 60, компанія «Автопарк».